Друзі, привіт! Купив собі отакі на Алі експрес лампочки, от якраз зараз прийшли, хотів я вам показати, що варто купувати, що не варто купувати. Прийшли мені отакі лампочки і прийшли мені отакого зразку лампочки. Ви бачите, як вони виглядають. Ті я заплатив 35 гривень за штучку, а ті в районі 55 гривень за штучку. От такі лампочки собі купив. Купив тих жменьку. Чому я їх купив? Я їх купив іменно для того, щоб можна було підключитися, наприклад, оті, підключити їх до заднього ходу. Наприклад, всі багато хто знає, що зле трошки видно в задньому ході і погано, як то кажучи, бачити, що там знаходиться ззаду. От якраз я собі прикупив ті лампочки, зараз я покажу, як вони більш-менш світять. І ще отакі лампочки взяв теж для заднього ходу. У мене якраз є Volkswagen Sharan. Світло, як то кажучи, не ахті задній хід, але хотів собі покращити світло і наперед теж купив собі, але ще вони не прийшли самі фари. Потім я вам покажу. Теж то на Алі експрес купив. Зараз я вам покажу, як воно світить. Очікував набагато кращий результат. От, коли акумулятор візьму іменно такий. Такий акумулятор беремо, підключаємося. Тут якраз 16 вольт, і от мінус підключаємося і підключаємося от сюди. Плюс. Дивимося, як світиться перша лампочка. Так, от сюди. І так. Ну, я вам скажу, так собі світить. Не сказав би, що дуже-дуже аж файно. Але світить може бути, типу, от як на задній хід. Ну, бачите, я думав, очікував, що лінза буде файно світити. В реальності, ну, чесно сказати, ну, нічого не світить. Ну, дивіться, зараз я виключу світло. Трошки підсвічує в мене фонарик на голові, але хотів показати результат. От давайте ми включимо іменно, щоб світилося на столі. Ну, от я руку забираю. Ну, ви бачите, ну, реально не годиться. Вообще світить так собі. Заплатив за них в районі чи 100 гривень за пару. Ну, реально. Не вартує купувати з такими лінзами. Світло дуже-дуже погане. Коротше, одним словом, одне розчарування. Думаю, може буде краще світити від тих спіральних, але буду бачити. Тепер я вам покажу, як світять іменно от така версія. Наприклад, є така версія і така версія. От я вам зараз покажу, що вони реально чітко світять.
Наприклад, беремо цю, підключаємося мінус і підключаємося плюс. О, от дивіться, як він світить. От дивіться, яка гарний контур, і видно, як воно освічує. Взагалі дуже-дуже класно. Отак він світить. Всередині знаходяться іменно отакі от діоди. Але світло взагалі дуже-дуже класне. Коротше, реально рекомендую. Ті лампочки заплатив в районі. Якби то брати, лучше заплатити раз нормально, чим, коротше, 100 раз купляти гамно. Але, як то кажучи, українська моя жаба, думаю, що куплю такі дешеві. Але я пожалів, що я їх купив, бо воно там ті я включив в реальності, воно мене трошки присліпило. Зараз мені трошки темно, навіть не бачу, як туди підключити, бо дуже-дуже файно посвітили в очі. А тепер я вам покажу, як світять іменно ті лампочки. Я вам вже говорю, що я їх купив на задній хід і для мотоцикла, типу спереді, щоб не світилося під ногами. От дивіться, як то світиться. Зараз пробую злапатись. Добре. Так. О. От дивіться, як світиться іменно ті. О, бачите? Більш-менший контур. Та, вони теж світять, але я би не сказав, що вони аж так сильно. Не знаю на камеру, чи видно, як вони світять. Але вони теж сліплять, але слабше. Ну, 35 гривень, як не як. Ну, результат очікуваний, що більш-менш вони світять теж. Ну, от його варіант набагато краще. Наприклад, взяти таких пару ламп, підключити, то світять, як то кажуть, адекватно. Зараз попробуємо під'єднати. Так що, друзі, як хтось хоче собі купувати йому такі лампи, я рекомендую йому накупляти от на таких кристалах. От такі, вони реально доволі файно світять. Як і ставити, я їх на задні ходи колись мав машину Москвич 2141 і ставив собі такі на задній хід. Реально достатньо дуже якісно світять. Такий варіант, то більш такий дешевий, то можна ставити його десь таке. І в мене ще така класна ідея випригнула. Якби ті лампочки встановляти в потолок, типу як потолочне світло, і заживляти від 12 вольт. Яка то класна ідея. Якраз я собі хочу попробувати взяти таку одну лампочку і замість діодної стрічки, де буде подивитися, які споживання його току. Зараз навіть можна буде попробувати. Зараз включаємо режим амперажу, виставляємо ампераж, беремо так, дріт, щуп один щуп ставимо сюди. Зараз ми його зажмемо, треба якоюсь викруткою.
От я викрутка. Зараз в мене так все хаос, бо треба доробляти і закінчувати весь то все. На столі прибирати зараз не можу, тому що треба все закінчити. Так, провіряємо, що воно вийде. 0,99 ампер. Достатньо, достатньо мало. 100 міліампер такий от діод хаває. Той діод 100 міліампер бере. Подивимося, що той бере. От раз сюди. І другий сюди. То вообще бере 77 міліампер. Шикарно, реально, 77 міліампер. Ну, нехай буде 80 і 100 міліампер. Реально брати такі лампочки, ставити іменно десь в потолку. Це дуже класна ідея. Реально, чого я раніше не додумався до тої ідеї. Наприклад, в мене аварійне освітлення, я ним користуюся дуже часто, купляю таку лампочку, ставлю її в потолок собі чи ще десь її ставлю. Достатньо акуратно виглядає, не треба ті всі ковшики, ще щось. І дуже круто виглядає. Реально дуже прикольна ідея. Так що дякую вам за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.